Привіт, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні будемо говорити про криптовалюту, як на ній заробити. І якщо вам буде цікава така тематика, якщо ви поставите лайк, я буду знати, що вам така тематика цікава. Ми попробуємо заробити з п'яти доларів в першу сотню доларів. Тому підтримай відео лайком. Якщо відео набере двісті плюс лайків, буде продовження цього відео по криптовалюті. А перед цим не забудь підписатись на YouTube канал і на Telegram канал. Ссылка на Telegram в описі під відео. А ми поїхали. Ми знаходимося на криптобіржі Huobi. Чому саме на Huobi, а не на якійсь іншій криптобіржі? По-перше, тому що для нових користувачів тут багато плюшок, а саме хороша реферальна програма, привітний бонус у якості семисот ю ес ді ті і кожен день є аірдропи, тобто можна криптовалюту заробляти на халяву. Зараз поступово розкажу про цю платформу, тому підтримай відео лайком і не пропу-, перемотуй відео, будеш знати про цю платформу. І в подальшому працювати і торгувати будемо саме на цій платформі. Так, перше, сімсот ю ес ді ті привітний бонус. Як їх отримати? Треба внести депозит у розмірі десяти ю ес ді ті, це десять доларів, і торгувати, виконувати завдання кожен день. І отримувати за це Shiba монетки, які в подальшому продаються і отримуються кошти. Друге, аірдропи. Ось один із аірдропів буде завтра, через дев'ять годин будуть розігрувати десять тисяч доларів. Сьогодні я був на одному із аірдропів, зайшов під самий кінець стріма і отримав п'ять з половиною баксів просто за те, що дивився стрім. Якщо це буде цікаво, також став лайк і пиши комент, що цікаво про airdrop. Дальше. Реферальна програма. Реферальна програма тут є. Якщо ви запрошуєте е, нового реферала, він виконує, е, які тут є правила, щоб бути активним. Це зареєструватися, поповнити, торгувати і перейти до мого портфелю. Тобто вам потрібно задепозитити, зайти сюди і е, зробити якусь покупку монетки. І ви стаєте автоматично активні. Е, дальше. Е, мені за це буде капати десять відсотків від ваших завдань. Тобто із семисот доларів десять відсотків я отримую.
з вас, з кожного активного реферала. Плюс тридцять відсотків комісійних від вашого поповнення. Також тут є хороша реферальна програма. І якщо у вас дуже багато рефералів, ви берете участь у турнірі, реферальних турнірах і отримуєте ще призи. Далі є тут аірдропи, тобто ви відмічаєтеся за те, що кожен день ви відмічаєтеся, заходите в мій профіль, хайп винагороди і збираєте значки. Назбирали десять значків. Коли ви назбирали значки, ви розігруєте колесо фортуни. Тут ви можете виграти ен еф ті-шки, можете знижки виграти, можете карточки виграти, п'ять ю ес ді ті кешбек ваучер і тому подобне. Такі призи. Якщо ви сундук виігруєте, ви отримуєте сто доларів на свій баланс. Тобто можна так покляцати. Далі є тут кристали. У мене є тринадцять кристалів. Що вони дають? Вони дають вам право брати участь у Candy Drop на тисячу ю ес ді ті. Тобто збираєте тридцять кристалів і берете участь у розіграші якоїсь конкретної монетки на тисячу доларів. Тобто той самий airdrop. Яка? Тому що чому ми будемо працювати саме на цій криптобіржі, а не на якійсь другій? Тому що тут мінімальна покупка якоїсь монетки складає один ю ес ді ті, як на інших десять ю ес ді ті. Тому нам треба маленька сума. Чому маленька сума, а не велика? Так як ви новачки в цій сфері, не будемо ризикувати великими сумами. Тобто п'ять-десять ю ес ді ті, і це, е, поки що потолок. Якщо буде цікаво, залишу реферальне посилання на цей сайт. Е, виконуємо, е, умови і беремо участь і заробляємо сімсот ю ес ді ті на халяву. Якщо вам буде, е, таке відео цікаве, ставимо лайкосики, е, пишемо, про яку тематику вам краще, про торги по криптобіржі чи саме про airdrop і як участвувати в airdropах на цьому проєкті і заробляти халявні бакси. Чи будемо працювати на торгівлі з криптовалютою. Пиши в комент, став лайк, підписуйся на мій канал і, звичайно, не забудь підписатись на телеграм-канал. Ссылка в описі під відео. Дякую за перегляд, з вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.